Урок «Стратегія торгівлі на новинах». Привіт! Мене звуть Анна Збишко, я трейдер з трьохрічним досвідом торгівлі. І якщо ти дивишся цей урок, це значить, що ти цікавишся сферою торгівлі на фінансових ринках. Я зразу хочу сказати, що торгівля пов'язана з ризиками. Тому найкраще це пройти детальне навчання щодо аналізу та усіх правил торгівлі, щодо того, як варто обмежувати свій ризик, щоб саме ваша торгівля була безпечною та прибутковою. Це можна зробити навіть на моєму марафоні «Сучасна торгова стратегія 3 дев'ятки». Ну а основна моя задача саме в цьому уроці – це поділитися з тобою торговою стратегією, яку можна використовувати навіть без глибоких знань аналізу ринку. Що ж таке сама стратегія? Це набір дій, які ми робимо, коли відкриваємо угоду, на що ми опираємось при відкритті та який підхід до ризику ми застосовуємо і коли саме закриваємо угоду. Отож, що важливо та які правила саме торгової стратегії торгівля на новинах? Ми опираємось лише на новинний фон, тобто без технічного аналізу і аналізу самого графіку. Для цього ми звертаємо увагу на заплановані новини. Їх ми можемо глянути на будь-якому економічному календарі. Вони позначені саме червоним кольором або там трьома рисками, тобто означає, що це більш волатильна новина, а отже реакція ринку на цю новину буде якийсь сильний імпульс, чи в ріст, чи на падіння. І ми якраз на цьому зможемо заробити. Основною новиною, яка виходить кожного місяця і яка задає сильного руху, це є дані щодо безробіття в США. Як правило, дана новина, вона публікується в першу робочу п'ятницю місяця, кожного місяця. Отже, які ж наші дії? За 30 хвилин до виходу цієї новини ми відкриваємо графік валютної пари саме євро-долар. Встановлюємо відкладений ордер на покупку та на продаж, розмістивши ці ордери на 0,2 центи вище, ніж поточна ціна, та нижче, ніж поточна ціна. Тобто ми будемо відкривати в дві сторони, і в покупку, і в продаж, тому що ми ще не знаємо, які саме вийдуть дані і який напрямок попрямує ринок і ціна даного активу. Далі нам важливо визначити суму вкладу в угоду. Це має бути мінімальна сума, тому що ми тут можемо ризикувати всією сумою вкладу.
Тому в одну угоду ми можемо брати не більше 1% від загального депозиту, а ще краще навіть менше. Таким чином, куди б не пішла ціна, угода відкриється. Але якщо після виходу новин спрацювали два ордера, тобто відкрились дві угоди і на покупку, і на продаж, то краще дві ці угоди скасувати, закрити і більше вже не відкривати. Але якщо відкрилась лише одна, то все йде за планом, і ми можемо скасувати інший ордер, який не відкрився, а вже через годину дану угоду, яка все ж відкрилася, ми фіксуємо через годину і забираємо свій прибуток. Стратегію можна використовувати і на інших важливих новинах. Саме головне – це звертати увагу на високоволатильні новини, тому що вони будуть давати більший рух, і звертати увагу, на які саме інструменти дана новина має вплив. Дуже важливо, протестуйте для початку цю стратегію на демо-рахунку. Хто ще не має, ви можете зареєструватися за посиланням під цим відео та спробувати поторгувати за цією стратегією. А якщо все ж хочете навчитись більше розуміти та заробляти на фінансових ринках, то я вас чекаю на своєму навчальному марафоні «Сучасна торгова стратегія 3 дев'ятки», де я розкрию свої секрети торгівлі.